Атака, яка увійде в історію, 8 червня сили оборони завдали успішного удару по російському літаку Су-57, що знаходився на аеродромі Ахтубінськ у Астраханській області на відстані майже 600 кілометрів від кордону. На супутникових знімках, які оприлюднило головне управління розвідки Міноборони, зафіксовано воронки та сліди горіння поруч із ворожим винищувачем. Згодом представник ГУР Андрій Юсов уточнив, уражених літаків може бути два. су – найновіший російський. Винищувач їх виготовлено не більше десятка. Російська пропаганда вихваляла його невразливість і високі бойові характеристики. Втім, через складність та вкрай високу вартість Україні агресорі не змогли налагодити повноцінне виробництво су 57 Ну і кілька наявних бортів застосували для ударів по Україні, але лише з російської території. Але українські дрони дістали їх і там. Власне цієї теми почнемо розмову з нашим наступним спікером, речник командування повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш долучається наживо. Пане Ілля, вітаємо вітаю студія. Слава Україні! Героям слава! слава. Отже, з приводу су 57 Поки з'ясовується, скільки було вражено, шукається підтвердження, і росіяни власне з'ясовуючи підлягають один чи два вражені літаки відновленню. Розкажіть, будь ласка, а як часто су 57 російські війська використовували для того, щоб завдавати ударів по Україні? Ну, скажімо так, це застосування воно було нечасто. Ми фіксували в повітряному простору поблизу кордонів з Україною знаходження саме літака Су 57 Але вони розуміли наскільки це дорогою є цей літак дорогою іграшкою, і розуміли наскільки небезпечно підходити цим літаком до наших кордонів, оскільки звичайно, що втрата такого. Потужного літака, це перш за все іміджеві і репутаційні втрати. Тому ми бачили застосування і його знаходження і в акваторії Чорного моря і на інших кордонах. Однак, скажімо, так, що часто цей літак, як Су-34 або Су-35, звичайно, що не застосовувався. Гаразд, А як би тоді оцінити втрати цього літака з точки зору авіації? Ну чи двох літаків? Так ви ще раз наголосимо, що ви сказали не так часто використовували, але все одно наскільки я пам'ятаю, це носій модернізованих ракет Х-69, які Росіяни останнім часом досить активно використовували. Ну, Х-69, вона являється досить наближеною версією до Х-59, які також використовують Су-34, Су-35 для своїх ударів по нашій критичній та енергетичній інфраструктурі. Зокрема, звичайно, що в Росії знаходиться дуже багато різних літаків. Це до півтори тисячі літаків, які виконують різні бойові завдання. І звісно, що один чи два це також потужно. Але в Росії ще залишається серйозний авіапарк, який може нести загрозу і не тільки керовані ракети типу Ха. 69 59 ах 59 а інші керовані авіаційні бомби, якими він завдає своїх ударів? Тому, звичайно, що нам треба і надалі працювати, знищувати російську авіацію в небі безпосередньо інші типи, які завдають ураження по нашим об'єктам критичної та енергетичної інфраструктури. А скажіть, будь ласка, враховуючи, що це відносно новий літак, як часто ворог його взагалі застосовував і застосовує? Відповідно за весь період повномасштабного вторгнення це буквально лічені рази. Переважно ми бачили його, я ж кажу, на досить серйозному віддаленні від лінії зіткнення і бачили декілька разів, коли він все ж таки застосовував свої керовані авіаційні ракети, проте про системність постійне застосування. Там підхід близький, досить до лінії державного кордону або безпосередньо до лінії зіткнення не доводилося говорити. Росіяни розуміючи, що цей літак коштує мільярди. Абсолютно доларів, звісно, що використовувати, наражати його на небезпеку вони не хотіли. Ілля, давайте поговоримо про оперативну ситуацію і підсумуємо тиждень, що минув, але звернемо увагу, що зараз на Харківщині та Донеччині повітряна тривога все через активність ворожої авіації, частково про яку ми говорили, і про ймовірне застосування керованих авіаційних бомб. То е, ми бачили, що росіяни намагалися атакувати повітряні сили, активно працювали і відбивали е, дії ворога минулого тижня. Як можете підсумувати? Ми бачимо, що ворог постійно зберігає присутність своїх ударних безпілотних літальних апаратів типу шахет. Застосовує їх так само, як і з півночі, так і з півдня нашої країни. Зокрема, під ударом залишається все також наша енергетична інфраструктура. Ворог не полишає цілі повністю знищити наші теплоенергостанції та інші енергооб'єкти, які забезпечують життєдіяльність діяльність нашої країни. Бачимо також і комбіновані атаки, які використовують під час своїх ударів. І такі ракети, як Х-101, Х-555, для того, аби наносити також свої удари по іншим інфраструктурним об'єктам в комбінації разом з безпілотними літальними апаратами, але ви також бачите ефективність роботи протиповітряної оборони України. Більшість ракет так і дронів збиваються. Звичайно, що нам необхідно більше засобів, більше установок, більше різного типу боєприпасів для того, аби знищувати цю загрозу. Оскільки росіяни продовжують застосовувати різного типу як літаки, так і бомби, і для цього всього, аби стримувати, відлякувати російську авіацію, відбивати їх повітряний напад, берегти наші міста та об'єкти, нам потрібно більше зброї. Союзники знають про нашу потребу. Ми постійно обмінюємося інформацією. Однак однак, ви бачите, яка велика територія України так, ворог також постійно застосовує зміни тактики, змінює висоти швидкості, комбінує постійно шукає різні варіанти як можна дістатися тих чи інших об'єктів, але в тому числі ми маємо свою розвідку, маємо вже певний досвід, маємо напрацювання для того, аби ефективно відбивати удари противника та берегти життя і здоров'я наших українців. Панеле Україна отримає від Франції винищувачі Міраж 2000 Про це вже заявив президент Франції Мануель Макрон. Приблизно через півроку за його інформацією, це може статися. На вашу думку, яким чином літаки міраж 2000 будуть доповнювати «Ф-16» і наскільки різні задачі ці літаки можуть виконувати? Дякую за запитання. Ну наразі ми не коментуємо заяви іноземних політиків. Звичайно, що у нас немає таких літаків. Ми працюємо лише з тими носіями, типами озброєння, які зараз є в Україні. І, звичайно, що. Поки що зарано говорити про якісь оцінки, так як саме можна буде їх використовувати? Так, але ми пам'ятаємо, що приблизно півроку тому командувач повітряних сил вже говорив про ймовірне використання цих літаків. За основу він сказав, коли порадилися з пілотами. Будуть F 16, але і гріпени, і міражі також розглядалися. Головні відмінності можете пояснити? Так, ми розглядаємо різні типи літаків, але основний літак, зараз який ми очікуємо, і не тільки ми, а й вся Україна, це F-16, який став би серйозним посиленням нашої повітряної компоненти, звичайно, що ми потребуємо досить великої кількості літаків для того, аби вони могли виконувати різні завдання, як в небі, так і на землі. Але звісно, що ми чекаємо саме на цей літак. Міражі це потужні літаки, так, французькі літаки. Однак, F-16 зараз найбільш Перспективний і найбільш очікуваний в Україні, а скажіть, а ось якщо ми все одно беремо з F-16 за основу, і якщо додаватимуться інші, ну в даному випадку ми знову бачимо французькі винищувачі, але також є шведські. Наскільки це ускладнює процес підготовки? Тому що знову ж таки, те, що ми чули від президента Франції, що навчання мають розпочатися от-от? Але ну, зрозуміло, чому було обрано F-16. тому що це уніфікація підходу, це один стандарт. А міражі, гріпини чи навіть Рафалі, це може бути щось інше. Ну, звичайно, що коли багато різного типу літаків, авіація це взагалі така високоточна, високотехнологічна. Зброя, яка потребує досить серйозної підготовки, і звісно, що нам необхідно сконцентруватися більше на одному типу літака. Звичайно, що інші літаки вони також можуть підсилювати нашу компоненту. Однак, це ми маємо розуміти, що це і навчання, і логістика, і забезпечення. Все це потребує досить великого часу і досить великих зусиль. Тому будемо чекати, як визначить наше вище військове керівництво. Звичайно, що ми виконуємо завдання як військові. За призначенням, які задачі будуть поставлені, ті задачі ми і будемо виконувати. так Ну очікуємо їх в нашому небі. Дякуємо, пане Іле Ілля євлаш речний командування повітряних сил з су, щойно був наживо.